Була весна, річка вийшла зі своїх берегів і почала підбиратися до селища. Швидкості її розливу сприяла безперервна злива. Поліцейські ходили від будинку до будинку, попереджали людей, а потім почали їх евакуювати. Один глибоко віруючий чоловік відмовився покинути свій будинок. «Господь мене врятує», – впевнено сказав він. Вода затопила його подвір'я, швидко підійшла до дверей будинку. Річка продовжувала підніматися, по вулицях уже плавали човни. Один з них з рятувальниками наблизився до його будинку, і через гучномовець його покликали залишити будинок. «Ми евакуюємо всю зону, будь ласка, пройдіть до нас, ми вивеземо вас на землю». «Ні», – відмовився чоловік, – «Бог врятує мене». Оскільки інші люди також потребували допомоги, рятувальники попрямували до них. Вода продовжувала підніматися. Чоловік був змушений піднятися на дах власного будинку. Вода вже починала лизати туфлі, коли над ним завис вертоліт. Йому спустили мотузку і крикнули: «Хапайтеся, ми вас витягнемо». Чоловік відмовився. «Бог подбає про мене, він мене врятує». Зрештою, вода піднялася ще вище і змила чоловіка. Він потонув. Так як він був глибоко віруючим, то відразу постав перед ним. «Я тобі довіряв, а ти мене не врятував. Що сталося?» – спитав чоловік. Бог відповів: «Першого разу я послав тобі поліцейських, другого разу – рятувальників з човнами, третього – військових з вертольотом. Чого ти ще хотів?» Ця притча нагадує нам про те, що віра безглузда без дії.